На вулиці Руській у мікрорайоні Гравітон розпочали монтаж перших індивідуальних теплових пунктів. Це система обладнання, яка дає змогу регулювати подачу тепла в оселі залежно від температури на дворі, а також точно обліковувати спожите тепло.
Споживачі, особливо в перехідний період, це осінь, весна, тоді, коли на вулиці вже тепло, можуть собі автоматично регулювати цей, цю подачу теплоносія і, відповідно, зменшити вартість в платіжках. Загальна вартість, яка складається з повністю комплексу робіт, це монтажні, пусконалагоджувальні роботи, доставка обладнання, це орієнтовно один і чотири мільйони євро.
Проєкт реалізовують за грантові кошти міжнародних партнерів, впроваджують два етапи. Всього в Чернівцях мають встановити вісімдесят шість теплових пунктів, десять з них вже на етапі підключення.
Перший етап – це буде встановлення вісімдесят шість індивідуальних теплових пунктів, які встановлені в шістдесяти двох будинках, які забезпечує котельня Руська. Другий етап – всі остальні. вісімдесят шість – це від котельні Руської, всі остальні від котельні Південна третя. Тобто це треба робити локально.
Перший етап планують завершити до кінця року. Теплопункт на Руській має бути готовий до грудня. Наступний – масштабний. Майже двісті теплопунктів мають з'явитися в будинках району бульвару Героїв Крут та на Південно-Кільцевій.
Це почали монтувати І Т П. Тобто десять штук підвалів ми вже зробили ремонт повністю. Там залили підлоги і підготували під, під монтаж. І зараз здійснюється завоз І Т П зі складу тепломереж. І ми тут їх розбираємо, бо тяжко їх занести, бо вони великі, а підвали маленькі.
Радислав Українець, новини Сі чотири.